Білки, які світяться, далі на порядку вечірньому. Зізнаюся, я таких раніше не бачила до сьогоднішнього вечора. А ще я сьогодні вперше побачила зуби на тарілці і стільці у вигляді людських тіл. І це все в сюжеті Олега Філатова, який побував на тижні дизайну, що стартував сьогодні у мистецькому арсеналі.
Оригінальні стільці, не дитячі іграшки, величезні кухонні дошки з портретами. Це лише дещиця витворів вітчизняних дизайнерів. Інші предмети декору ще в дорозі, як, власне, і їх українські автори. До відкриття готовий лише голландець Йос ван Бляйсвейк. Ось його експозиція. А цей майструють художники з Харкова. На тижні дизайну вони презентують нову форму музейної лави – цеглину з дерева.
Это одна из тех вещей, которая, в принципе, необходима большим выставочным залам. Идея пришла, когда в этом же как раз помещении проходила прошлая выставка. Если вы обратили внимание, насколько нехорошо сделаны сиденья, которые были из строительных каких-то остатков.
Усе традиційно доробляють в останній момент. Неподалік власні роботи розвішує Валерій. До столиці з Дніпропетровська він привіз понад 50 предметів. З найвидовніших – ці люстри. Надихнула чоловіка хвороба дерев.
Новелла, растение такое, омела. И вот у нас такие побеги. Дело в том, что это вот все, вот наша инсталляция называется «Лес». И вот в этом лесу разные растения, животные, насекомые, здесь все.
А ці лісні звірі теж сконструйовані за принципом світильника. Їх розробила київська студія «Клей». Кожен предмет відкидає оригінальну тінь, розраховані на людей з почуттям гумору.
Это подарки для ваших друзей, и сделана она для людей с юмором и для людей, которые неординарно смотрят на жизнь и, в принципе, рады принести в свой дом таких приятных зверушек.
Загалом під дахом мистецького арсеналу зберуться понад 20 закордонних і вітчизняних дизайнерів. Кожен із власним баченням сучасного інтер'єру. Олег Філатов, Антон Деркач, ТВі.